А, яке. Ой, яке красиве. Ой, яке красиве.
Ти будеш пригати на мене?
О. Ой, які любопитні. А ну?
А я їх накормлю.
А?
Твої вуста, теплий подих вітру.
А які сидять лемурчики. Лемурчики. Поняв, що їм їсти, дивіться, як почули шелест сумки. Але ви все не кидайте, бо тут багато.
Пристрасно
А ви казали, нема їх. Є. Попрошайки, попрошайки. Та ні, ні, так, просто фотографія.
Розгорається любов.
Що ти виставив, безстижий?
Коли ти
Тьоті Світі показуєш такі штуки. Ну.
Ой!
Горить у жилах
Зараз ви по яблука підете.
Кожна клітина тебе відчуває.
Ні-ні. А? О, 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 наймолодший.
Ніжний сон, ти мій полон. Доторкнись до мого серця, яке палає.
В трубі чекає, біля труби чекає.
Його втихомирить зумієш. Кожен подих твій душу мою розкриває. Я в коханні твоєму німію.
Є те, що вам треба завести замість корови, що завести треба.
Де наші тіла злітають до неба. Доторкнись до серця, що жар відчуває. Воно б'ється тільки для тебе. Твій ніжний голос, як музика звучить, а коли мовчиш, то тиша говорить. Коли ми удвох, все замирає на мить. І я Твій ніжний подих.
О, старий прийшов.
Я в твоїх руках
А який? А де він дасть комусь взяти?
Ну, не дасть, ти бачиш, і жаб.
Немає меж, лише сердець політ.
А там ще один такий.
Ти моя пристрасть, ти моя доля. У твоїх очах.
Тут ціла сімейка.